Gloria Dei, осіннє цвітіння. Ну хіба це не еталон краси? Квітка шедевр, троянда шедевр. Я не знаю, чи є красивіша за цю квітку, хоча всі троянди красиві. Не можна сказати, що одна красивіша, одна менш красивіша, одна більш красивіша. Восени вона більш яскравіша і насиченіший колір. І ось поруч її спорт Пульман Орієнтал Експрес. Вірніше, Пульман Орієнт Експрес. Два шедеври в трояндовій селекції. Ці рожеві рум'янці, ці рожеві рум'янці незрівнянні. Ця величина квітки вражає. І от люблю, коли на одному пагоні одна квітка. Вона тоді показує всю свою красу. По-перше, її величина, її розмір вражає. Ну і вона тоді не перебивають одна одну. Хоч вона дуже, ця краса, швидкоплинна, квітне всього 4 дні, але з кожним днем вона розкривається по-іншому. Тому за 4 дні можна насолодитись цією красою. Достатньо 4 днів, щоб ця краса вас наповнила позитивом. І ось так в поєднанні з жоржинами. З жоржиною кава з молоком. Це також шедевр селекції жоржин. І ось таке поєднання троянди і жоржини. Мені здається, вони не губляться одне в одному.
Із-за величини Gloria Dei, мені здається, от вона дуже добре поєднується із жоржиною кава з молоком. А всі остальні це як фон для цих двох красунь. І ось на підході ювілей принца Монако, який зробить масу. І Gloria Dei ще буде доволі довго квітнути. У неї багато бутонів, і вона буде вистрілювати один по одному. І картинка буде постійно мінятися. Тим паче підключаться і інші осінні квіти. Ось очітки вже почали рожевіти, рожевіти, мабуть, правильніше сказати. Ось такий вже буде букет. І ось так з іншого боку. З якого боку не зайди, цей букет прекрасний. Ще тут і більш дальніша клумба підключається з ювілеєм принца Монако. І жовта клумба. А на протилежному боці будуть також очітки співзвучні із цією стороною. Ось так на початку вересня виглядає мій сад.